Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі Містерії Оріани. Це канал про магію. Підписуйтеся та будьте з нами. Отже, сьогодні, напередодні Самайну і в ніч Самайну, ми зробимо прогноз на листопад місяць. З нами в гостях відьма Зоровіда. Привіт!
Привіт, вітаю вас.
Отже, ти готова до розкладу та прогнозу?
Так, готова.
Отже, що чекає на Україну у листопаді? Ми розглянемо декілька сфер, починаючи з економічної. Економіка в Україні. Листопад. Що чекає Україну?
Економіка.
Які економічні зміни можливі?
Так, економіка. Ого. Економіка України переживає не найкращі часи. Вот. Тобто, можливо, буде підвищення податків, а може ще якісь зборів, да, бо п'ятірка жезлів – це конкуренція, така жорстка конкуренція. Вот, і коли треба вигрібати. Тобто ситуація досить складна. По колісниці ми бачимо, що буде якась допомога, але ця допомога, як ми розуміємо, вона звідкись іде. Тобто, можливо, будуть якісь вливання з-за кордону, але це значно не покращує нашу ситуацію. Навпаки, воно її погіршує, бо підвищить інфляцію. Але якісь покращення, ну, якась допомога буде з западу. Тобто це буде.
Добре.
От, сама по собі економіка, вона тримається, але тримається вона на... Ну, от вона отак тримається, на пальчиках тримається, але тримається ще.
Політична сфера.
Політична сфера в листопаді в Україні. До речі, кому цікаво, ссылочка на мій інстаграм буде під цим відео.
Добре.
Да. <laughs> Так, політична ситуація в Україні в листопаді 2025-го. <clears throat> Політична ситуація з руху не здвинеться. Тобто це означає, що, скоріш за все, виборів у нас не буде, президента ми міняти не будемо.
Угу.
Ну, можливо, це і не краще, бо нехай вже він вже все знає, нехай він і закінчує. Тобто виборів президента не буде.
Угу.
І я так розумію, що по двойки жезлов у нас, в принципі, ніяких виборів не буде. Тобто мера ми обирати, скоріш за все, не будемо, ще когось ми переобирати не будемо. Тобто у нас ситуація, от, немає ні грошей, ні бажання, ні якихось підготовчих дій до цього. Тобто люди до цього не готуються, нічого такого не буде. Ну і по дев'ятки мечей, да. Тобто є досить великий страх того, що зміни будуть не найкращі. Тому, в принципі, політична ситуація лишиться такою, якою вона є. Подобається це нам чи ні?
Війна. От активніша фаза буде, посилиться, та ж сама, без змін, зменшиться.
Військові дії. Так. Добре, зараз. Військова ситуація в Україні в листопаді 25-го.
О.
Кепсько, да?
Ну, дивіться, нам треба пережити листопад. Я так скажу, нам листопад буде дуже важкий, нам треба його пережити, нам треба вистояти, нам треба витримати.
Важкий буде, так?
Але після листопада буде легше. Ми зараз подивимося ще грудень, чи права я, чи ні. Бо навіть якщо дивитися з точки зору астрології, то, в принципі, от листопад, от нам треба просто протриматися листопад. Тобто не вмерти, <laughs> не втратити ще більше територій, тобто іменно протриматися, не зважаючи на те, що да, обстріли будуть, напевно, і світла не буде.
А ми зараз подивимося наступним.
Ми подивимося грудень, да, але от листопад буде найважчим. І просто треба вистояти. Як би там страшно не було, як би сумніви не одолівали, треба вистояти. І да, в листопаді будуть обстріли, досить таки суттєві, будуть пошкодження.
Будуть. Угу.
Да, і якщо ми бачимо башню, то це означає, що і на фронті будуть дуже великі втрати. Ну і по башні територіальні втрати також будуть, на жаль.
А тепер можна по тижнях обстріли? Перший тиждень листопада, другий тиждень, ну,
Да, звичайно.
так.
Так, перший тиждень листопада ще по обстрілам буде.
По тижнях.
Потім ще окремо про світло запитаєш ситуацію, там, як вони будуть.
Да, з енергопостачанням однозначно.
Да, це наступне питання. Ні, ми ще грудень подивимося, чи я права, потім вже про енергопостачання. Так, ситуація щодо обстрілів в листопаді, перший тиждень листопада. Так. Другий тиждень листопада по обстрілам. Ну, коли випадає імператриця, це 100% будуть обстріли.
І тут вже навіть жезли.
Да, і тут вже навіть будуть вже. Тобто другий тиждень буде таким, да, досить активним буде, і тут будуть загиблі.
І тут досить серйозні можуть бути, так?
Якщо ми бачимо імператрицю, це в нас цивільні, жінки, діти. Вот.
А по першому тижню?
По першому тижню, ну, коли випадає Верховна Жриця, це означає, що, в принципі, є вже якийсь план на перший тиждень, але не факт, що він буде реалізований, бо тройка кубків, вона предполагає, що має бути якась підтримка, має бути якесь підсилення. Тобто, якщо буде з кимось якесь об'єднання, ну, можливо, там росіянам або людей підженуть, або техніку підженуть, або ракети там доїдуть. Тобто, якщо буде, ну, це склеїться в них, то на перший тиждень вони планують обстріл. Але це поки що.
Ну, другий тиждень більш агресивний, я так розумію.
А на другий тиждень 100% майже, ну, повинно бути. Якщо на перший навіть в них не виходить, другий вони 100% вже точно задіють.
Так. Третій.
Третій тиждень. <clears throat> Третій тиждень буде дуже важкий для військових. Там буде дуже багато втрат, тобто там, де ведуться бойові дії, особливо активні бойові дії. От, бо у нас є король жезлів, тобто будуть великі втрати серед саме чоловіків, які воюють.
І да, теж третій тиждень буде, можливо, будуть якісь можуть плануватися якісь наступательні дії по силі, тобто вони, можливо, хочуть захопити якусь територію, тобто от будуть дуже агресивно діяти. Можливо, вони не будуть так сильно обстрілювати самі міста, як вони будуть дуже агресивно діяти саме на фронтових позиціях, отам от.
Угу.
Але по силі так, тобто в деяких регіонах тож, скоріше за все, будуть обстріли. А зрештою, те, що випадає і сила, і туз жезлів, і імператриця, вони навіть можуть планувати масований обстріл, який хочуть розбити. Тобто перший тиждень ми беремо одну половину, обстрілюємо, там, третій тиждень ми беремо другу половину, та, що залишилася, і її обстрілюємо. Вот.
І четвертий тиждень.
Четвертий тиждень. От четвертий тиждень, ну тут може бути інформація, що мають бути обстріли, можуть сильно лякати, але із-за пажа мечів може бути, що це буде просто, як це кажуть, ну не провокація, а недостовірна інформація, тобто ІПСО.
Провокація? Угу. Угу.
Якщо ми кажемо про пажа мечі, то це може бути задіяно ІПСО.
Угу.
Вот, тому, і ще четвертий тиждень ми чекаємо поставок. Тому тут саме можуть бути якісь агресивні провокативні дії, пов'язані саме з перевозками, там, де можуть железнодорожні пути можуть повреждати, то есть вот там от преграждать дорогу, там, де саме, да, сполучення, там, де саме сполучення.
Сполучення. Добре.
Вот. Тому четвертий тиждень вже треба дивитися після третього, там буде більш зрозуміло. Якщо другий і третій тут 100%, то перший і четвертий тут під питанням. Тут 50 на 50.
Тоді політика Європи.
Давай грудень подивимося ще по Україні. Закриємо питання, да.
А, щоб закрити питання. Угу.
Яким буде грудень 2025-го?
Саме війна ми маємо на увазі, так?
Да. Закрита інформація, те, що я казала. Ну, от, закрита інформація, і грудень має бути більш легким, більш спокійним. Але ми бачимо карту суд, то це означає, що в грудні, до речі, може бути досить великий обмін полоненими. Вот. А до того ж, якщо ми кажемо про таку комбінацію, то може бути повернено досить багато тіл загиблих воїнів. До речі, це теж може бути. І це буде в грудні.
Ну, дай Боже.
Да, це буде в грудні. Тобто може бути і обмін живими, і обмін мертвими. Тобто тіла можуть повернути.
Угу.
Або знайтися люди, до речі, може, це теж така комбінація, коли знаходяться безвісти зниклі. От. То в грудні, в кого зникли близькі люди, то от в грудні насідайте, бо буде дуже великий шанс їх віднайти, до речі. Так, давай далі.
Допомога Європи. Буде суттєва, не суттєва, чи балканина просто.
Чи буде Європа допомагати Україні?
Да, Європа буде допомагати Україні. Вона, в принципі, допомагає. Да, досить, да, буде допомога. Але Європа більше хоче таку як колаборація, тобто вона хоче об'єднуватися, тобто якісь союзи, створювати якісь такі комбінації, колаборації, тобто щоб був взаємообмін якийсь. І да, так, тобто Європа, в принципі, Європа, вона досить позитивно настроєна, до речі. Тобто, якщо Трамп настроєний не дуже позитивно,
От наступне питання: політика Трампа щодо України в листопаді.
да, політика Трампа щодо України. Угу. Трамп буде дуже багато обіцяти, дуже мало робити.
О.
Але це в його планах.
Так, от таємні якісь такі задум якийсь.
Це в його планах, да. Він, в принципі, робить те, що запланував. І він буде обіцяти, але його обіцянки нічого не варті. Тому що в нього є план, якого він притримується. Тобто він йде чітко по своєму плану, которого він придерживается.
Угу. Ситуація з мобілізацією в Україні. От,
Ситуація з мобілізацією в Україні в листопаді.
посилення. Так, однозначно.
Ну, трохи ситуація, я б сказала, що вона стане трошечки простішою, бо по тройки жезлов буде простіше і людям, які мобілізують, здійснювати свою роботу, і тим, кого мобілізують. Тобто тут буде якась рівновага відновлена. Тобто, можливо, запрацюють якісь нові реєстри, можливо, вони якось змінять форму прийняття людей, як ставити їх на облік і так далі. Тобто тут будуть якісь позитивні зміни. Тут мають бути позитивні зміни.
Тобто зменшення цієї так званої бусифікації.
Да, буде зменшення, тому що вони щось планують і досить скоро вони запустять щось нове, запустять, якусь інновацію, яка спростить це все і для них, і для чоловіків.
Угу. Як енергії Самайну вплинуть безпосередньо на саму Україну? От сьогоднішня ніч, які несе загальні енергії.
Так. А ну так і запитуй, щоб я не повторила. Давай картам запитую.
Так. Які енергії принесе ніч Самайну українцям і для України?
Угу. Так. Так. Ну, спочатку буде. Да, спочатку буде таке враження, що ніяких змін, навпаки, все наче стоїть на місці, але потім, по всаднику кубків, по сонцю будуть якісь позитивні зміни на нашу користь. Тобто щось поміняється з точки зору енергетичного погляду, щось змінюється. Вот. І ситуація почне змінюватися, вона почне мінятися в більш кращу сторону. Тобто будуть якісь позитивні моменти, якісь позитивні події, якісь позитивні зміни, вот, які, можливо, і
Угу.
Ускорять закінчення, можливо, не всієї війни, але якісь там конкретних бойових дій, можливо, да? Тобто йде якесь прискорення подій. І досить позитивних подій для нас.
Дякую, зрозуміло. А от питання.
Можливо, якщо ми кажемо про сонце, от зимнє сонцестояння. Можливо, до...
Ну, та, до речі, от з періоду сьогодні, да, цікаво досить.
Да, тому що от починаючи з сьогоднішньої ночі, от і до 21 листопада.
Ой, грудня.
Грудня, да, до 21 грудня.
Угу.
До зимового сонцестояння.
Цікаво досить.
Да.
Так, а таке ще питання. Як все-таки тонкий план підтримує Україну, чи не дуже?
Я думаю, да, бо нас би вже стерли. <laughs>
Енергії тонкого плану, як діють, будуть діяти, правильніше, будуть діяти в листопаді.
Да.
Підтримувати вже ми бачимо Архангела.
Вони підтримують. Вони підтримують, вони допомагають зберігати яку-не-яку, але рівновагу. Тобто, да, тонкий план на нашому боці, він нас підтримує. І це, напевно, завдяки тонкому плану, да, ми ще стоїмо, і ми ще, в принципі, країна, ну, по большому счету.
Це чудово.
От, тому, да, вони тут не мають може нічого не витягати, да, підтримують і захищають, да.
Угу.
Уміряність, рівновагу, вони допомагають якусь рівновагу дотримати.